Дорогі друзі, вчора, 10 жовтня, Верховна Рада ухвалила законопроект номер 11416-д про радикальне підвищення податків. За це рішення проголосували 247 депутатів. Але ввечері опозиція заблокувала цей закон для підписання і, напевне, потрібно буде кілька днів, щоб його розблокувати. Чому виник цей закон? Країні бракує коштів на затяжну війну. У бюджеті діра у 500 мільйонів гривень. Є два шляхи: включити друкарський станок і друкувати гривні – це ріст інфляції, емісія, ріст цін, знецінення гривні. І другий шлях – піднімати податки і збільшувати доходи бюджету. Але доходи бюджету можна збільшити не лише підняттям податків. Українська влада, на жаль, не дослухалася до порад наших і міжнародних експертів. Зайнятися виведенням української економіки з тіні, де гуляють мільярди неоподаткованих гривень, припинити контрабанду і незаконну торгівлю, провести реформу митниці, податкової служби, через які Україна теж зазнає мільярдних втрат. Вирішили піти легшим шляхом – підняти податки і перекласти ці витрати на наші плечі. Витрати на війну фінансуються за кошти українців і українського бізнесу, а міжнародну грошову допомогу заборонено використовувати на українську армію. Вона вся йде на соціальну сферу, на наші пенсії, на зарплату вчителям, медикам, держслужбовцям, на всю нашу соціальну сферу. І, звичайно, ми маємо дякувати країнам, які нам допомагають уже протягом 3 років війни, відриваючи кусок хліба від своїх громадян. Бо вони розуміють, що Україна захищає Європу. Якщо Україна зазнає поразки, війна прийде на їхні території. Маніакальна ідея відродити Радянський Союз принесе війну і у країни Балтії, а згідно договору НАТО має захищати їх. Війна прийде на терени Європи. Це я трохи розказав політики для загального розуміння. А зараз давайте розберемося, чи вплине цей закон на пенсіонерів і як. Коротко про те, що запроваджує цей закон.
Головні зміни стосуються військового збору для тих, хто його вже платив, а також його запроваджують для тих, хто працює на спрощеній системі оподаткування, тобто для дрібних підприємців. Військовий збір підвищують з 1,5% до 5% від доходів фізичної особи. Це підвищення не стосується військових. Для ФОПів, тобто для фізичних осіб-підприємців першої, другої та четвертої груп, військовий збір запроваджується у розмірі 10% від мінімальної зарплати. Вона нині становить 8 тисяч гривень на місяць і доведеться платити 800 гривень. З 1 січня 2025 року на додачу до зарплати 5% військовим збором будуть оподатковуватися і інші доходи громадян. Ці зміни діятимуть до кінця того року, в якому завершиться воєнний стан. Вважаю слушним, що закон передбачає оподаткування банків та фінансових установ. У них дуже високі відсоткові ставки на кредитні кошти, і вони обдирають українців та наживаються на них. Банки мають сплатити 50% податку на прибуток у 2024 році. Але чи так буде насправді? Просто банки та фінансові установи занижуватимуть прибутки за рахунок збільшення різних витрат. Уже вчора я відчув на собі дію прийнятого закону. Заправляв 92-й бензин на Укрнафті, і він зріс за ніч на 50 копійок на літрі. А все тому, що законом передбачено, що АЗС мають здійснювати авансові платежі податку на прибуток у розмірі 30, 45 або 60 тисяч гривень, залежно від типу заправки, за кожне місце продажу пального. Ви вірите, що великий нафтовий бізнес, та й увесь бізнес, відмовиться від своїх доходів? Я не вірю. Він перекладе підвищення податків на наші плечі, підвищуючи ціни. Запроваджуються авансові податкові внески для пунктів обміну валют. 700 євро за кожен пункт обміну валюти у Києві, 600 євро у містах з населенням понад 50 тисяч мешканців та 200 євро для решти населених пунктів. Тут я погоджуюся, міняйли мають платити підвищені податки. З 1 січня 2025 року підприємства та компанії переводять на щомісячну звітність, а була щоквартальна, щодо виплат фізичним особам податку на доходи фізичних осіб, військового збору та єдиного соціального внеску. Є ще багато інших нововведень, я назвав основні.
За розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові 58 мільярдів гривень вже цього року, а наступного року 137 мільярдів гривень. А за розрахунками Інституту соціально-економічної трансформації, український бюджет недоотримує близько 400 мільярдів гривень від тіньового сектору. Ось де валяються гроші, але владі через своє велике черево важко нахилитися і підняти їх. Які можна зробити попередні висновки? Підняття військового збору збільшує податкове навантаження на оплату праці. Чи зможуть невеликі і середні компанії та підприємці компенсувати підвищення військового збору своїм працівникам? Навряд чи. А це призведе до зниження реального доходу людей, до зменшення зарплат. А відповідно збільшиться число зарплат у конвертах. Працювати чисто, як кажуть в білу, знову стає невигідно. Частина білого бізнесу перейде в тінь, щоб вижити під час війни. Бо хіба можна конкурувати на рівних при таких високих податках з компаніями, які працюють в тіні? Підвищення податків для бізнесу потягне за собою підвищення цін на продукти, ліки і непродовольчі товари. При цьому олігархи не обкладаються податками, не вводиться податок на розкіш, не обкладається податками гральний бізнес. Тут народні депутати явно не допрацьовують. Як бачимо, новий закон ставить під загрозу наші і так тоненькі гаманці, змусить ще сильніше затягувати пояси для економії. Але маємо врахувати, що йде війна і ці труднощі тимчасові. Так завжди було з населенням у країнах, де йшла війна. Тримаймося, не падаймо духом і віримо в нашу прийдешню перемогу. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!